Привіт, ви на каналі SafriFam.
І сьогодні ми здійснимо нашу давню мрію.
Чого би ми то так рано прокидалися? Я не з тобою говорю. Чого ми так рано прокинулися?
Ну, їдемо.
Куди їдемо?
Пив, пив, пив. Добрий ранок, кіт.
Вперше в дорозі в нас проблемки з машинкою. Ми ж такі собі водії, та й взагалі нічого не розуміємо в автомобілях. Сіли, поїхали, того це трішечки напряжно. Але поки ніби помаленьку щось дир-дир-дир їдемо. Але не знаємо, чи доїдемо.
Ми доїхали такі, але це було напряжно. 0,01 секунда і тут уже супер гарно. Поїхали, поплили.
Ну, але сьогодні-завтра точно не
Кіт, воно взагалі без тебе не пливе.
Як не пливе? Все пливе. Просто в тебе грибок лівої руки сильніший, ніж грибок правої, того ти сильно розвертаєшся. О, молодчинка. Ще раз О, розумничка.
Фу, це прям дуже кайфово. Це навіть прикольніше, ніж я собі уявляла всі ці роки, коли ми хотіли це реалізувати. Отут наш каяк, а отут така скеля. Дуже близенько пропливаємо. Прям дуже круто, що є час якось насолодитись цими видами, що річка не швидка, і тому ти собі хочеш гребеш, хочеш не гребеш, і в ті моменти прямо от насолоджуєшся видами.
Давай, бережіть себе. Якщо побратим дзвонить, неважливо, де ти знаходишся. Посеред води, озера, річки, будь-де, неважливо, треба відповідати.
У нас причальчик зараз буде і перекус.
Що, право?
Право. От зараз мені спекотно.
Угу.
Ну, типу, мені здається, зараз сонечко більше.
Да? Ну да. Ну, голову забери.
А. <laughs>
Поки Соня валить веслами, я що? Правильно, відпочиваю.
Ну що, перший день вигребли?
Вигребли. Приїхав.
Вау!
Голодна? Що ням-нямкаєш?
Ням-ням, бо ну, я не голодна, але воно так апетитно виглядає. Ну, я трішки втомилась і прям відчуваю отут біцухи. Але класно. Ну що, шукаємо місце, де нам наметик поставити, так?
Кажи, там? Кладемо тут?
Кладемо тут.
День не їв.
Добрий ранок.
Мене вночі м'язи нили. Якісь. Але якісь такі м'язи, яких не існує.
Гребемо другий день.
Сном, як завжди, не йметься і хочеться якихось цікавих ракурсів. Тому кріпимо камеру на весло.
У нас буде дуже багато кадрів, як ми просто що робимо?
Гребемо!
Гребемо. Цікаво, як буде виглядати фінальне відео, але поки що все, що ми знімаємо, це Соня гребе, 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 гребе. Ну, це цікаво.
Але якщо що, Вася теж гребе, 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 гребе.
Ну, на відео просто Соня гребе, гребе, гребе.
Ну так.
Тобто зазвичай ми разом гребемо, а на відео, да, і по життю теж.
По життю. Водорослі до мене пристали. Оті от маленькі мурашки – це наша команда, куди ми йдемо. Чесно, гребсти було легше, ніж підніматись в цю гору.
<laughs> Відчуваю, що наша подорож Дністром підходить до завершення. Ще декілька гарних локацій, ще трішки погребсти. І повертаємось в Кам'янець. А там нас чекають нові пригоди, тому що ми заледь доїхали до Кам'янця. І зараз нам треба буде вирішити питання з машинкою. Треба буде її десь відтягнути, відвести на сервіс, щоб глянули, поремонтували. І вже аж тоді додому.
Дивіться, отут круто! Що ти, кіця, фотограф?
Та ти що, модель? Вилізли на гору і тепер спускаємось. Чи не сидіти на місці, я не знаю. Після всього, що ми пережили, такий час разом — це просто щось набагато цінніше, ніж ми могли подумати раніше. Починаєш цінувати навіть найменші моменти і найкоротший час разом. І я неймовірно вдячний, що в мене є така можливість ще розділити цей час зі своєю сім'єю.
Такий гарний фінальний краєвид. Там вже нас чекають забирати.
Хочу ще!
Ми в готелі з машинкою сьогодні нічого вирішити не можемо, тому що всі СТО закриті. Поїхали, доїхали, ледве-ледве доїхали на останньому подиху, але дуже приємні хлопці нас прийняли, незважаючи на те, що дуже багато в них роботи, і розмістили в теплій кімнаті, запропонували каву.
Їдемо додому. І я цьому дуже радий. Кіця теж.